Вітаємо численних шанувальників футболу і пропонуємо подивитися нову програму, підготовлену творчо-виробничим об'єднанням УТН про улюблену гру мільйонів. І цілком закономірно, що назвали ми її «Футбол від УТН». Це своєрідний огляд найцікавіших, найяскравіших миттєвостей футбольного життя минулого тижня. Зрозуміло, чільне місце посідатиме у ньому чемпіонат України серед клубів вищої та першої ліг. Разом з вами ми слідкуватимемо за виступами національних збірних нашої країни та провідних українських клубів у європейських турнірах. Ну а починаємо ми свою першу програму оглядом ігор дев'ятого туру чемпіонату України серед клубів вищої ліги.
Не секрет, що проти лідера українського футболу кожна з команд намагається зіграти у повну силу. Не стала винятком і зустріч між господарями поля, футболістами запорізького «Торпедо» та київськими динамівцями. І хоч першу половину матчу автозаводці не створили практично жодного небезпечного моменту біля воріт суперника, але надія забити гол їх не залишала. Однак перший тайм матчу так і закінчився з нулями на табло стадіону. Між іншим, саме на 20-й хвилині першого тайму запорізькі шанувальники футболу були свідками досить рідкісного явища, коли головного суддю матчу через травму замінив один з його помічників, який досить впевнено впорався із нелегкими обов'язками головного рефері. Друга 45 хвилинка розпочалася дещо жвавіше, і кияни мали добру нагоду порушити неприємну для них закономірність, бо вже вчетверте поспіль вони не можуть здолати торпедівців на їхньому стадіоні. Але ж ні заміна Віктора Леоненка, у якого не пішла гра, ні посилення нападу Сергієм Ребровим бажаного успіху не дали. В останні хвилини матчу динамівці вчинили справжній штурм воріт «Торпедо», але автозаводці вистояли. Отже, в підсумку нічия 0-0.
Більше 5000 тернополян, незважаючи на не зовсім футбольну погоду, прийшли суботнього вечора на центральний стадіон міста. У шостому чемпіонаті, виступаючи на своєму полі, Нива не віддала бодай очка супернику. Вже на 9-й хвилині матчу індивідуальний прохід півзахисника господарів Дем'янчука завершився потужним і точним ударом, і голкіперу Воробйову довелося витягнути м'яч з сітки воріт. Володіючи ігровою і територіальною перевагою, футболісти Ниви ще у першому таймі могли збільшити рахунок, але свої моменти не використав Автанділ Капанадзе.
На початку другої половини зустрічі він втратив ще одну нагоду відзначитись. І все ж через декілька хвилин помилку Автанділа виправив його брат Таріел. Отримавши право на штрафний поблизу воріт Кривбасу, після потужного удару м'яч опинився все-таки у правому від воротаря куті воріт. Отож 2-0.
Взагалі-то цей матч з огляду на гольові моменти міг би бути значно результативнішим. І попри все, керівництво Ниви, про що засвідчила післяматчева прес-конференція, залишилось задоволеним не стільки результатом, як самою грою.
Ця гра вносила деякі такі корективи в турнірну таблицю. Якщо ми сьогодні виігрували, звичайно, ми віддалялись від команд Аутсайдерів. І команда прекрасно розуміла, наскільки серйозна сьогодні ігра. Я думаю, що цей характер, цей бійцівський дух, який команда проявила, якраз і не дозволило команді проявити найкращі свої сторони. Хоча, чесно скажу, що було декілька епізодів, які команда показувала дійсно і красивий футбол.
Чистолюбний дебютант вищої ліги Полтавська Ворскла до матчу у Запоріжжі із місцевим «Металургом» залишалася єдиною серед команд першого ешелону, яка не пізнала гіркоти поразки. З настроєм продовжити безпрограшну серію полтавські футболісти вийшли і на зелений газон стадіону «Металург». Треба віддати їм належне, у першому таймі вони створили кілька гольових ситуацій біля воріт господарів. Однак, мабуть, саме оте бажання будь-що виграти чи домогтися нічиєї внесло нервозність у поведінку футболістів Ворскли. Запоріжця Олександра Іванова без перебільшення можна назвати героєм другої 45 хвилинки. Саме він на 57-й та 60-й хвилинах зробив рахунок у цьому принциповому матчі 2-0 на користь «Металурга», змусивши капітулювати полтавчан.
Після нічиєї з полтавською Ворсклою та перемоги над запорізьким «Металургом» футболісти столичного ЦСКА у Кіровоград на поєдинок з «Зіркою Нібас» вирушали у піднесеному настрої. 48 хвилин перельоту, і літак Військово-повітряних сил України м'яко приземлився в Кіровограді, який зустрів армійців яскравим сонячним промінням. У гравців «Зірки Нібас» настрій теж був непоганий. Саме цього дня місто святкувало свої іменини. І ті 3-4 тисячі глядачів, які завітали на центральний міський стадіон, сподівалися побачити гостроатакуючий футбол. У першому таймі його як такого не було. Команди, здавалося, вивчали одна одну, шукаючи шляхи до воріт. Але гра в основному точилася в центрі поля. Запам'яталися хіба що 2-3 моменти біля воріт ЦСКА, проте їх гострота зводилася на нівець прекрасною грою голкіпера армійців Віталія Реви. Важко сказати, що саме говорив своїм підопічним під час перерви Олександр Іщенко, але в другому таймі на полі грала зовсім інша «Зірка Нібас». На 48-й хвилині захисник ЦСКА Віктор Уляницький порушує правила на підступах до штрафної своєї команди, і кіровоградці виконують штрафний. М'яч пробиває стінку і потрапляє до захисника кіровоградців Олександра Соболя, і той спокійно відправляє його в сітку воріт. ЦСКА на декілька хвилин перехопив ініціативу, але цього дня у армійців в атаці нічого не виходило. Зірка ж навпаки біля воріт гостей діяла продуктивно. Особливо багато клопоту завдавали захисту киян Борисенко, Федоров та Мизенко. Їх активність і призвела до другого голу, коли все той же Віктор Ульницький порушив правила у своєму штрафному майданчику, і Юрію Беличенку нічого не залишалося, як реалізувати пенальті. Гру було зроблено. Зірка продовжувала атакувати, а ЦСКА відбивав ці атаки. Єдиним помітним епізодом останніх 15 хвилин стало вилучення Уляницького з поля за другу жовту картку. Отже, 2-0, перемога «Зірки Нібас».
Як вам сьогоднішня гра?
Ну, в общем-то, мы отдавали себе отчет о том, что команда ЦСКА будет играть на подъеме, потому что они как раз сбросили тот психологический груз, который давил нас, победив в последнем матче принципиально в запорожский «Металлург». И я был на игре этой команды с Ворсклой Полтава, когда лишь блестящая игра вратаря полтавчан, значит, помогла Полтаве отстоять свои ворота в неприкосновенности. То есть эти игры показали, что у команды ЦСКА большой потенциал. И, в общем-то, эта игра, которая состоялась сегодня, лишнее тому подтверждение. Я не буду вдаваться в подробности тех трудностей, которые мы испытываем, но самая главная трудность – это трудность с составами. У нас даже сегодня ряд игроков вышло на уколах, как говорим мы, по честное слово, но тем отраднее факт, что, в общем-то, смогли выполнить все то, о чем мы говорили, сыграли строго, принципиально в обороне. Сегодня уже Золотницкий не допускал ошибок, Руснак сыграл свою силу, Беличенко. Ну и, в общем-то, все это в сумме, значит, принесло положительный результат.
Это, наверное, самая плохая игра, которая у нас была в этом сезоне. Но все-таки и при этой игре можно было отсюда вести очки.
Матч між Шахтарем і Вінницькою Нивою мав принципове значення, адже саме вінничани стали гірникам на шляху до фіналу попереднього Кубку України. Увесь перший тайм був за гірниками. Лише Матвєєв міг двічі відзначитися, але м'яч після його ударів потрапляв у стійку і поперечину. В інших епізодах Ниву рятував капітан воротар Циткін. Перший тайм так і закінчився нульовою нічиєю. У другому знову перевага була на боці Шахтаря. На 75-й хвилині Запорощенко у штрафному майданчику зіграв рукою, і головний арбітр Степан Сельменський з Ужгорода призначив 11-метровий штрафний удар, який чітко реалізував Олег Матвєєв. Отже, 1-0 на користь Шахтаря.
А ось всі результати дев'ятого туру чемпіонату країни. З однаковим рахунком 1-0 Карпати виграли у Чорноморця, а Шахтар у Вінницької Ниви. 2-0 так закінчилися матчі між Металургом і Ворсклою, Зіркою Нібас ЦСКА і Тернопільською Нивою і Кривбасом. В нічию 0-0 зіграли Торпедо Динамо і Таврія Дніпро. Кремінь переміг Прикарпаття 2-1. В чемпіонаті лідирують динамівці Києва 22 очка, на 3 менше у Чорноморця. По 18 набрали Дніпро і Ворскла. Всі інші команди йдуть дуже щільною групою. У стані аутсайдерів змін не відбулося. Кривбас 4 очка і Прикарпаття 2. Серед бомбардирів лідирують троє: Олександр Зотов, Сергій Чуйченко і Олег Матвєєв, які забили по 6 м'ячів.
Відбулись матчі 12-го туру чемпіонату України серед команд першої ліги. Ось їх результати. Металіст Шахтар 3-2, Дніпро Металург Маріуполь 1-3, футбольний клуб Львів Нафтовик 3-0, Закарпаття Явір 1-2, Поділля Хімік Северодонецьк 2-3, Хімік Житомир Металург Донецьк 0-1, Спортивний клуб Миколаїв Динамо 2 3-0, Спортивний клуб Одеса ЦСКА 2 3-1, Волинь Поліграфтехніка 1-0, Верес Металург Новомосковськ 1-0, Зоря Буковина 2-1, Сталь Кристал 2-0. Чемпіонат очолює тріумвірат у складі Нафтовика, спортивного клубу Миколаїв і Донецького Металурга. У всіх по 25 очок. На очко менше у Сталі і Северодонецького Хіміка. В нижній частині турнірної таблиці, як і раніше, Металіст 9 очок, по 5 у Шахтаря з Макіївки і Поділля, і немає очок у Черкаського Дніпра.
Болільник — поняття інтернаціональне, і дійсно справжні футбольні прихильники з великою цікавістю завжди слідкують за ходом подій національних чемпіонатів інших країн. І саме для таких прихильників наша рубрика, яку ми назвали «Інтерм'яч».
В італійському чемпіонаті Серія А пружина інтриги тільки-но починає розкручуватися. Зіграно три тури, лідирує Парма – 7 очок, а чемпіон країни Мілан після трьох турів п'ятий. Ось як грав цей суперклуб в гостях проти Болонії. Рахунок відкрив міланець Марко Сімоне. Відбулося на 47-й хвилині. Однак російський бранець Болонії Ігор Коливанов через 5 хвилин з пенальті рахунок зрівняв. В повітрі з'явився запах сенсації, але його успішно розвіяв неперевершений Джордж Веа. 2-1. Мілан – це Мілан. А це лише третій тур. Тож лідерство Парми тимчасове. Тим паче, що її вже наздоганяє Ювентус, у нього 7 очок. Отже, в турнірній таблиці італійського чемпіонату по 7 очок мають три команди – Парма, Ювентус і Інтер Мілан.
Центральним матчем четвертого туру чемпіонату Іспанії стала зустріч мадридського Атлетико з клубом Логроньєс з міста Логроньо. Зацікавленість до неї пояснюється тим, що чемпіон країни, який до цього зазнав двох поразок поспіль, мав дати відповідь на запитання, що хвилювало його прихильників. Були попередні поразки прикрою помилкою, чи команда опинилася в стадії кризи, що затягнулася.
Як відзначила спортивна газета «Марка», відповідь була однозначною. Виступаючи в гостях, Атлетико продемонстрував футбол, який був притаманний йому в кращих матчах минулого сезону. А голи, які забили легіонери чех Бейбл на 28-й хвилині і аргентинець Еснайдер на 45-й, а особливо Кіко на 68-й, стали прикрасою матча. Результат міг би бути і більшим, ніж 3-0, але в кількох епізодах вдало зіграв голкіпер господарів поля Седрун. Судячи з усього, знайшли спільну мову бразилець Рональдо і головний тренер Барселони англієць Роб Робсон. Останній звинувачував молодого футболіста в тому, що він не повністю віддає сили команді. Проте в матчі з Реалом Сосьєдадом Рональдо був найактивнішим практично всі 90 хвилин гри. Вже на першій хвилині бразилець завершив комбінацію, яку почали Джіованні і Фігу, відзначивши таким чином свій день народження. Йому виповнилося 20 років. Він же після пасу Івана де ла Пеньї забив і третій м'яч. Навіть сильна злива не завадила Барселоні здобути перемогу 3-2. З інших результатів цього туру відзначимо перемоги в гостях Бетиса над Цельтою і Ов'єдо над Екстремадурою, Депортіво над Геркулесом 4-0 і Вальядоліда над Расінгом 3-0. В складі гостей відзначилися в лапках російські легіонери Сергій Шустиков і Володимир Безчасний, які, отримавши нульові оцінки за гру, заробили від арбітра ще й по жовтій картці кожен. Після четвертого туру в чемпіонаті Іспанії, як і раніше, двовладдя, по 10 очок набрали Бетис і Барселона. До групи лідерів входять також Ов'єдо, Депортіво і Мадридський Реал.
В чемпіонаті англійської прем'єр-ліги в минулі вихідні зіграно матчі сьомого туру. Футболісти лондонського «Арсенала» зустрічалися в гостях з Мідлсбро. До цього поєдинку суперники мали однаковий доробок по 11 очок, і перемога одного з них давала шанс увійти до групи лідерів. Здавалося б, фактором свого поля, підтримкою болільників скористаються господарі, але всі їх надії футболісти «Арсенала» перекреслили вже на третій хвилині матчу. Захисник лондонців зробив довгу навісну передачу майже від свого штрафного майданчика. Хартсон прийняв м'яч на правому фланзі атаки і сильним ударом по дузі послав його у ворота Мідлсбро. Голкіпер господарів, який вийшов далеко вперед, був без сили щось вдіяти. Футболісти Мідлсбро намагалися зрівняти рахунок. Кілька чудових шансів мав для цього Раванеллі, але вже на 27-й хвилині зустрічі другий м'яч влетів у ворота господарів поля. І не без допомоги їх останнього захисника, який так невдало намагався перехопити передачу суперника. М'яч потрапив до Райта, і той свого шансу не втратив. 2-0 на користь «Арсенала». Цей рахунок залишився незмінним до кінця поєдинку. На виїзді проти Лідса проводив гру цього туру і Ньюкасл. І тут перемогу святкували гості. Для перемоги їм вистачило одного м'яча, який на 59-й хвилині забив у ворота Лідса Алан Ширер.
Серед інших поєдинків цього туру слід виділити зустріч Ліверпуля з Челсі. Тут два голи чеського легіонера Патріка Бергера допомогли лідеру чемпіонату Англії виграти з великим рахунком 5-1. Також слід виділити поразку Ноттінгем Форест вдома від Вест Хем Юнайтед 0-2. Отже, після цього туру Ліверпуль очолює турнірну таблицю, набравши 17 очок. На два менше у Ньюкасл Юнайтед. На очко від нього відстає Арсенал. По 13 очок набрали Манчестер Юнайтед і Шеффілд Уенсдей. Ми сподіваємося, що наша програма стане щотижневою, але це залежить деякою мірою і від вас. Тож свої враження і пропозиції присилайте на адресу Київ 1, Хрещатик 26, програма «Футбол».